Невеличкий відеоогляд нашого робочого Volkswagen Passat B два з двигуном один і шість турбодизель тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. З вами Zhukevych Taras. Ну що ж, поїхали. Ну, от так він заводиться і працює. Зараз покажу трошки панель. От звичайна панель. Машина повністю робоча. Все в ній працює. От печка працює. На першому положенні навіть не чути, як працює. Став на друге положення, хай дує. От. Включимо ближнє, дальнє печку, і от навіть працює підігрів заднього стекла, зміна положення там. До речі, в Passat прикольно включається дальнє. Оце зараз на дальньому. Також працює от світло в салоні, навіть якась музичка є, ми її включати не будемо. От, і тепер загальний план, щоб було все видно. От. Звичайний наш робочий Passat B два, про який я говорив в обзорі Lexa. Що тонований у нас тільки задні дверки і задні стекла. Ну, дирчик працює, до речі, дуже адекватно, бо тому що він недавно капіталився і пересипалася турбіна. Тобто двигун в стані хорошому. При тому, от, зараз ця машина продається. Для тих, кого зацікавить, буде ссылка в описі на це відео. Ви зможете подивитися. От. Ну от і по багажнику. До речі, сюди багато чого може влізти. Капот я, на жаль, зараз один відкрити не можу. Як мені хтось з колегів допоможе відкрити капот, то тоді я покажу, який мотор. Ну, мотор сухий. Мотор в хорошому технічному стані. І що мені дуже подобається, що машина, ну, йде на стандартному для Volkswagen подібних літі тринадцятому, на хорошій зимовій резині. До речі, то зараз можу показати. От, де тут пише розмірність, якщо я зараз знайду. Ну, пише, що ем ес, але насправді то зима. Така непогана.
сто сімдесят п'ять сімдесят тринадцять. От, з протектора вагон. Машина їде жваво. Машина їде дуже прикольно. Що я зразу зараз вам і продемонструю. От. З прикольних таких фішок це те, що в машини є рейлінги, зверху можна вцепити все, що хочеш. Посадка, як на мене, досить зручна. От, зараз ще і продемонструю. От. Кажу, ну мені педалька сцеплення трошки далековато. Е, коробка перемикається, от вона п'ятишвидкісна, перша, друга, третя, четверта, п'ята. І задня включається як в Жигулю. Ну, хто знає, це в упор, направо і назад. І от ви маєте задню. Ручник функціонує. Так, зараз виключається все. О, обігрів заднього стекла теж працює, до речі. От. Омивайка. Ну, тобто автомобіль зараз повністю технічно справний. Як для вісімдесят шостого року він взагалі в дуже хорошому технічному стані, який дозволяє експлуатувати цей автомобіль у всіх потрібних режимах. Так що, ну, зараз навіть трошки проїдемося ми. Так, виключу я. Ну от, арен, ну, це у нас стадіон Україна, зараз у нас схід сонця. От, фоточки я там також додам. Е, з плюсів, мотор стоїть тут повздовжньо, що дозволяє цій авто, цьому автомобілю, ну, не так як вісімки, а нормально розганятися по прямій. Тобто, нажимаючи на газ на прямій, її не тягне вліво-вправо, вона розганяється чітко прямо. Е, при наявності ось такої от хоро-, досить хорошої резини, навіть от по снігах там, ну, з льоду рушити, звичайно, буде трошки важкувато, але вона не шипована. От, бляха, зараз дуже гарно у нас отут на Україні, ну, дивіться, як, який вид. Та? Е, що ще хочу сказати по самому автомобілю. Ну, тобто, блін, схід сонця. Ну, що ще, що ще треба? От ранок, схід сонця.
До речі, місце, де ми знімали обзор моєї копійки для каналу Толяна Шаховода, він зараз перейменувався Толянич. От. Місце дуже круте, тут машин, ну, в таку рань дуже мало. Та взагалі немає. От. І, блін, навіть за відсутності гідропідсилювача на рейці автомобіль на швидкості навіть около нульовій можна там одною рукою спокійно повертати. Там від упора до упора, здається, чотири оборота, а то ми зараз перевіримо, до речі. Зараз я зупинюся і покажу вам, скільки тут від упора до упора оборотів, що перевіряється дуже просто. Виворіт, до речі, як на диво, як для Passat, такого мегадізельного, та? От дивіться. Це в нас руль зараз стоїть прямо. Так, це в нас один оборот. Це в нас другий оборот, і навіть так чуть-чуть, скажімо так, з четвертю. Та, ну, грубо беремо, два з четвертю. Тепер один оборот з четвертю, другий оборот з четвертю, третій оборот з четвертю, четвертий оборот і чверть. Ну, тобто, грубо кажучи, чотири з половиною обороти від упора до упора. Якщо от зараз на вивороті виверну колеса вліво, продемонструю вам, от як воно виглядає ззовні. За рахунок того, що машина досить довгобазна. Тут виворіт є. От. За рахунок цього, ну, навіть видно чітко елемент підвіски. От. Блін, резина супер. Я би собі таку резину, звісно, поставив. Тринадцятка, блін, не налазить мені на морду. Але отак от на вивороті. Блін, який гарний вид. От, ще раз зніму вам його, як він виглядає. Ну, включив фари, щоб ви все бачили, як красиво все. Блін, на сході сонця виглядає просто бомбезно. Машинка, машинка в поряді. Все функціонує, що мені дуже імпонує. І повздовжньо розташований двигун.